Що, слів не маєш?
Не маю. Я в шоці.
Нестандартний початок відео. <laughs> Я як без шолома і в автомобілі, і без велосипеда навіть. А все чого? Все тому, що я їду зараз забирати новий велосипед. Я купив новий велосипед, але е, не для себе, а для свого племінника, якому тринадцять років. Тому, надіюсь, вам сподобається цей відосик і разом з вами подивимось на його емоції, бо він цього не знає, для нього це буде сюрприз. Велосипед, е, в першу чергу, там велику частину грошей вклалася моя мама, тобто баба його, ну і я трошки свою частинку доклав. Е, Купували ми на Merida Bikes in U A моїх друзів, яких ви, про яких ви вже знаєте. До речі, там промокод Овсій працює і отримуєте офігенну знижку. Хлопці мені вже прислали велосипед, я напряг свого начальника, ми зараз їдемо забирати його. Забиратиму його з нової пошти, привеземо на роботу. Я завтра буду його збирати там, не знаю, можливо, там якісь е, повітряні кульки начеплю чи щось таке, подивимось ще. Ну і вже малого, напевно, завтра обрадує, надіюсь. Коротше, як ви бачите, Меріда приїхала. Що за Меріда? Побачите далі у відео. Ми глянули, все на місці. Коротше, Андрій Віталійович свого начальника напряг, щоб мені допоміг. <laughs> Грузимося. І того дано. Знаю, тут буде зі світлом, але вже як є. Коробочка тут на місці. Велосипед на місці. Це вже другий день, як бачите, я вже передягнувся. Буду зараз збирати велосипед. Надіюсь, що в мене все вийде, там все окей, все на місці, все ціле. Погнали. У мене ножниці і шестигранники. Надіюсь, мені більше нічого не понадобиться. І зразу підказку, це буде МТБ. Да, да, друзі, це МТБшка. Куча ніштячків підгонів від Merida Bikes. Для мене, по моєму замовленню. Мастило є, гальмівні накладки, підфляжничок. Потім покажу.
Здорово!
Сюди десь на проход, да. О.
Все, братва, всім пока.
Коротше, як бачите, це Merida Big nine двісті. Ну, зараз спробуємо її зібрати, покажу вам ближче. МТБшка. Звісно, що Merida, що ще тут могло бути? Величезна подяка всім спонсорам на каналі. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте мотивувати мене. А якщо ви хочете приєднатися до списку цих людей, тисніть кнопочку «Спонсорувати» або переходьте за посиланням в описі.
Коротше, зараз зберу повністю і тоді включусь, що я тут буду вам все демонструвати. Брали розмір М-ку на виріст малому тринадцять і вже йому, у нього вже сто шістдесят сантиметрів. Коротше, підсвічую, бо через гребаних орків у нас світла нема. Ось ці відключення світла якраз той самий момент, щоб продемонструвати вам і розповісти про свій новий ліхтарик Fenix, який одночасно і налобний, а також може бути ручним. Металевий, надійний, протиударний та водонепроникний корпус, дуже цілісно виглядає. Зручне кріплення на голову в комплекті зі світловідбиваючими елементами. Сидить на голові дуже добре, завдяки просиліконовим вставкам всередині. Легко знімається та одягається на нього. Також ліхтар має защіпку для кріплення на рюкзак, одяг тощо, що може бути доволі зручним в наш час. Змінний акумулятор на сімсот міліампер, індикатор заряду А К Б, зарядка від Type-C. Ліхтар водонепроникний ай пі шістдесят вісім, дозволяє занурюватись на два метри протягом чотирьох годин. Чотири режими роботи білого світла – триста, сто тридцять, чотириста та сімсот люменів. Два режими роботи червоного світла на п'ять люменів, постійний для читання та відлякування комах, а також мигаючий для подання сигналу СОС. Це керування відбувається однією великою зручною кнопкою. Ультралегкий, його вага сімдесят вісім грам. Як на мене, то дуже крута річ, я його планую використовувати в місті під час, під час блекаутів, також під час бігу міжсезоння. Буду брати з собою в походи. Велотуризм, ще я знаю, що дуже часто використовують подібні ліхтарики велосипедисти навіть на лобі. Не знаю, наскільки це зручно, хто використовує налобні ліхтарики, напишіть, будь ласка, в коментарі. Придбати такий ліхтарик можна за посиланням в описі під відео, ну або в закріпленому коментарі. Вільчик уже зібрав. Вроді би все окей. Дякуючи Ярику, підрегулював передні гальма. Загалом все ок, окрім довжини підсиділа, він надто довгий, потрібно буде малому укоротити, бо він десь приблизно під мій зріст зараз стоїть. А його явно треба буде вкоротити. Або куплю якогось іншого там такого зуму, якогось простого дешевого, його обріжу, а потім стоковий поставлю. Поки я задоволений. Їде кльово. Приємні такі відчуття. Давно на МТБшці не сидів з вісімнадцятого року. Їду до Яріка в Рівело, зараз візьму, коротше, підсиділ. Якийсь там, можливо, простий куплю, його вкоротимо, щоб стоковий лишився. І, в принципі, велосипед майже готовий. Я виїхав, попробував, наче все ок, все перемикає. Ну, там уже додаткові налаштування, ми вже потім десь заїдемо, але мені головне, щоб загалом все працювало, наче вже і не тре так. Що супер. Надіюсь, і Макс буде задоволеним. Якщо Магомед не йде до корови, то корова йде до Магомеда.
Давай, заходи оце. Привіт.
Ти зробив все по інструкції? Все по інструкції?
Да, але що я не зробив?
Пальцями?
Що я не зробив?
Не плюнув.
Все плюнув. Що я не зробив?
Ти цей, що ти шістсот не їдеш? Що за безобразие?
Не знаю.
Що це таке?
Я шукаю в собі, шукаю в собі мотивацію їхати шістсот.
А як же ж контент?
Там мало контенту.
Що мало контенту було про шістсот. Три рази знімав. Мені треба, щоб ти організував мені підсиділ якийсь там зум чи що. І обрізав його.
Сейчас організую, організую тобі найкращий посиділ в твоїй житті.
Можеш? Можеш таке зробити, да?
У нас у Рівело є один універсальний ключ, який робить все. Це розводний.
І ізолента ще є.
Ізолента.
<laughs> Одна хвилинка, Ярік похвалиться своєю новою бричкою. Що там в тебе?
Да. Прикупив собі трек Procaliber дев'ять шість.
Що, що за трек? А ну-ка розкажи ну в двох словах. Карбон?
Карбон на двадцять дев'ятих колесах. На реконі. двадцять перший рік, трошки старенький, але ще це якраз таки ковідний трек.
Не, ну гарний, гарний трек, тут якісь он приколи, типу.
Гарний. Він такий трошки якийсь непонятний прийшов, з пилюкою якоюсь, не знаю.
Да, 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 засрав.
Це, це натяк на те, що він такий має бути завжди.
Оце факт.
Да.
Ну якісь подвеси, блін, якісь ці.
Так що я катаю не тільки на гревелі, тепер будете пізнавати мене не тільки по Cannondale, ще й по треку. Добре.
Короче, гарний велосипед, нехай тобі гарно служить.
Дякую. Дякую.
Приносить задоволення. Пошли робити мені підсиділ.
Так, давай.
Дорогі друзі, хотілося б вас попросити приєднатися до збору нашим військовим на ремонт автомобіля для нашого друга Дмитра Киричука, який є рандонером, велогоном, гарним механіком, гарним другом та крутим воїном. Необхідна хлопцям ваша допомога, тому дуже прошу приєднатися по п'ятдесят, хоча б по сто гривень, хто скільки може. Знаю, зборів дуже багато, але менше їх з цим не стає. Тому всім тисну руку. Дякую. Коротше, в Рівело не виявилось такого підсиділа, тому я їду до Олега. Зараз я передзвонив до нього, у нього наче є. У нього теж невеличка майстерня, теж займається продажем велосипедів і ремонтом. Заїхав до Олежки. Віталік, можеш Віталіку привіт передавати.
Привет, Віталій.
<laughs> Наверно, буду дивитися. Коротше, он в Олега є такий підсиділ. Зараз він мені ще його трошки укоротить. І буде бомба. Я думаю, можемо потім.
Тобі як болгаркою?
А я, я не знаю. <laughs> Болгарки криво, наверно, да, буде?
Отак.
Чи він лопне?
Та ні, нормально.
Да. Турборез. Ніфіга себе, дивіться, який прикольний, я даже ніколи не бачив.
Болгарка ручна.
Я думав, реально над якоюсь болгаркою.
Ні, то можна так быстріше.
Це воно просто рівно, да, ріже і легше, типу, чи що? Прикольно.
Все так
Олежка мені все організував зараз. Поставимо коротше підсиділ і буде все бомба. Все, велосипедик повністю зібраний.
Замінив підсидів, налаштував сідушку, наче все ок. Далі будемо вже під малого підлаштовуватися. Тому чекаємо, я вже його, я вже йому зателефонував, чекаю його, щоб зробити сюрприз, він взагалі нічого не в курсі. Ось так, надіюсь, йому дуже сподобається. Чекаємо його емоції. Огляд буде значно пізніше. Ще, можливо, в цьому ж відео я зробимо пізніше трошки огляд. Поки не до цього, хочеться зараз подарувати малому і порадувати його. Не пам'ятаю, чи говорив вам, коротше, що відбулося, власне. Ще другого липня в мого племінника Максима було день народження, тринадцять років, і баба вирішила його порадувати і допомогти йому на новий велосипед, про який він дуже сильно мріяв. Я теж доклався свою частку трошки грошей, але більшість, в більшій частині це була баба, тобто моя мама. І ми звернулися до моїх друзів Merida Bikes. Мені друзі зробили гарну пропозицію з гарною знижкою, запропонували Merida, як ви вже побачили, Big nine двісті. Пізніше буде на нього огляд, а зараз я вже велосипеда зібрав і <laughs> повісив навіть на нього там такі шарики. Вибачайте, збирав де міг, на складі, на роботі, то хотілося йому дуже сильно сюрприз влаштувати. І попросив його прийти до мене на роботу, сказав, ніби мені треба допомогти щось там принести, щоб він взяв якийсь пакет. Тому він навіть не підозрює, що у нього буде скоро новий велосипед, вже буквально за кілька хвилин. Е, уже чекаю, навіть сам трошки хвилююся. Подивимось на його емоції, надіюсь, він буде в захваті. Та, звісно, в захваті, яка би ще дитина не раділа би такому класному подарунку. Фух, чекаємо малого. Все, коротше, малий вже приїхав. Їду зараз дарувати йому велика. Подивимось на емоції. Фух, сам хвилююся, капець. З днем народження!
Дякую.
Ти щасливий?
О, о, да.
Ти щасливий? Як тобі? А?
Я в шоці.
Ти не очікував?
Не очікував.
Дай сюди в тінь.
Я в шоці.
Що, ти мечтав про такий велик?
Мечтала, це Merida Big Nine двісті.
Да. Ти щасливий?
Да.
Це е, велика частина баба тобі дала, і я трошки доклався.
Велика частина баб.
Да.
О.
Майже все баба дала, да, і я трошки додав.
Ого. Скільки бабок там вложили?
Баба Лариса, так що скажеш, бабі Ларисі дякую.
Скільки вона вложила там бабок?
Багато. Ну що, ти рада, що тебе такий велик?
Дуже радий.
Будеш пробувати їхати? Оп. Ну що, як?
Офігенний.
А? Повітряна вилка.
Ага.
А?
Офігеть.
<laughs> Гальма спробуй. Гі- Ну, конечно.
Я в шоці.
А?
Я в шоці просто.
Ти не очікував?
Ага.
А?
Да.
<laughs> Що скажеш? А?
Це жесть.
Що, не віриш?
Не вірю. Може, це типу орендувати спеціально, щоб мене порадував?
Ні, це твій велосипед, все, з днем народження.
Дякую.
Це твій велик. Про те, то ти про що, те, про що ти мріяв. Це мої друзі допомогли ще нам з Merida Bikes, там гарну ще знижку зробили.
Ого.
<laughs> Що, слів не маєш?
Не маю.
Ти не підозрював навіть?
А-а.
<laughs> А ще класно.
Ага.
До чого ти попробуй ще покатайся. Сідушку можна вже навіть трошки підняти, да?
А, нормально.
Попробуй поперемикай передачки. Ага. Поперемикай, там ще.
Там скільки їх там?
Там багато. Ага. Це легше.
А.
І потихеньку, да, там інша ручка.
Ага.
Клацаєш. Ага. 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 Ага.
Ага, там десять, по-моєму. О. Нормально?
Ого, як там, да.
Ну, щоб їздив нормально, щоб швидкість була толкова.
Ну, я в шоці.
<laughs>
тридцять шість тисяч.
тридцять вісім він уже.
Ну, тридцять вісім. Ой-ой-ой-ой. Це просто.
У кого тепер саме крутий буде велик на районі? Там може треба буде щось підналаштувати, не знаю, там по дрібницям подивимось.
Mm.
Але загалом, бо я сам збирав його сьогодні.
Да?
Да. Сидушку, напевно, можна трошки підняти, да?
Та ні, мені, в принципі, нормально.
Ні-ні, можна чуть-чуть підняти, я так з запасом брав ще.
Я в шоці просто. А він, кстати, не прям такий великий на двадцять дев'ять колес.
Ні, нормальний. Кстати, ти сів, вроді би, мені здається, він взагалі нормальний.
Ну, він, якби, типу, рама, знаєш, яка була, отака довга.
Добре, що це М-ка, а не С-ка.
Да. Я менше була. Ну, він і прям нормальний мені.
Ну. Ну давай зараз сидушку ще чуть піднімемо. Ви вибачайте, ми сьогодні без шолома, просто малий явно не знав, що він сьогодні буде на велосипеді.
Що?
І я не брав, щоб не палитися так з дому шолом, коротше. Але ми так тротуарами легесенько, не спіша нікуди. Перші кілометри. Щасливий. Я не прогадав, що ми взяли М-ку. Розмір якраз його. Просто супер. Ви могли подумати, що Максим якось так, можливо, не надто емоційно це все сприйняв, але насправді він доволі емоційно стриманий, власне, як і я, можливо, ви пам'ятаєте мій відос, коли я купував <laughs> свою мрію, свою меріду. Тому так, емоційно він стриманий, проте, повірте, він неймовірно щасливий. Уже на наступний день, коли він покатався на ньому сам, він повернувся додому з такими доволі розчуленими <laughs> емоціями. Я його спитав, що, що таке, що сталося. А він каже, мені шкода грошей баби. <laughs> Ну, ось так, дитина розуміє цінність грошам, тому я надію, що він буде його берегти. І він йому буде приносити дуже багато задоволення і щастя. Ось такий вийшов відос. До речі, з того часу вже пройшов тиждень, малий катається щодня, сам з друзями катається, вже якісь десятки кілометрів намати. Я вже навіть думаю йому купити велокомп'ютер чи, можливо, свій лізань старий віддати.
Е, Скоро вийде відос з оглядом, можливо, його, можливо, Макс сам щось про нього розповість, якщо вам буде це цікаво. Ну і пишіть в коментарях, чи цікаві вам покатушки з моїм племінником. Можливо, він мені десь позичить свою МТБ. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар, підписуйтесь на цей канал, якщо ви раптом ще не підписані. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм. Ну і до нових зустрічей. Всім пока-пока.